Всім привіт! Сьогодні я була в Теребовлі і. Ой, чекайте, натиснула не случайно. Подивилася, бо я ще хочу до планшета купити стілус. Стілус він стоїть 60 гривень. А в мене вже є в копілці 315 гривень. Вот. Ну, давайте ми перше не складаємо на стілус, потім ми не складаємо на планшет, а потім вже на кімнату. І, кстати, я вам хочу сказати, я навіть відео це зроблю в закрепі, що я не кожен день вам буду знімати відео, знімати знімки екрану, тобто кидати гроші в копілку. Вот. Вот. Хіба в літі, бо тому що в літі я може щось буду робити і може буду це продавати. І може будуть гроші. Або буду там економити собі на морозиво. Вот. То буду кидати в копілочку. Тому я навіть буду готуватися, щоб щось продати в літі, щоб ми не складали скоріше на планшет. От. Так що зараз ми будемо з вами міняти мою цель. Так, сюди заходимо. Ой, тут. А, тут даже теж поставлена кімната. А як, кстати, удалити тут? Ага, вот так. Так. Чекайте, планшет теж удалити. Просто я цією копілочкою перший раз користуюсь. Зараз я впишусь. С, Т. Так, далі. Поставити. Тепер. Ага, фото то я поставлю зараз. Фото вийшло не ідеальне. А. Ой, чекайте. А, воно. Чекайте, а чого воно не поставило? А, то сюди треба. Ага, ясно, зараз чекайте. Щас. Так. Воно щось фото вийшло не ідеальне, ну ладно. І так пойдет. Я не знаю, як на тому, в тій копілці, так сказати, так зробити, щоб, ну, типу, зменшити фото, не знаю там. Якщо хтось знає, то пишіть у коментарях. Тепер першим пишемо ціль. Чекайте, тут вже 600 стоїть, у нас виходить 300 <clears throat> 15 гривень. Добавить. О, дивіться, скільки вже є. І ще трошки нам, ще небагато.